Доброго дня, ми з Оклахоми. Я з Джашиком.
Hurry up, you
Вже день. Я тільки забрала його з садочку, так що почала я знімати пізно, як ви бачите. Тому що е, в мене була болтологія, щоб я могла випустити відео за вихідні мої.
Da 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 da. Abo
Тому е, почалося все запізно.
Bye bye bye.
Е, ранок я свій провела. Ну, мені багато після того, як я не дуже себе відчувала.
You up.
Вчора я ще так е, більш-менш паралася, дуже багато посуду перемила туди-сюди. А сьогодні прання, як завжди. Сьогодні був фокус на прання. Трошки привела до хату до більш-менш <laughs> вигляду. Потім, ну, робила ж вам відео, а, а також е, треба було дзвонити мами, як завжди, щорічно е, їй повишають інтернет. Це е, зазвичай дають знижку тільки на один рік, і е, потім знову привищують.
You
Так що треба було дзвонити, знову е, вимагати, щоб дали знижку нам. Це, все це зроблено, це просто бере час. А Джашика от забрала. Сьогодні Дені буде забирати Скарлетт зі школи, так що мені не треба бути, поспішати.
hurry up! I get ready already. Mom,
Yes. Хочу поїхати в Sam's Club, підкупити трохи бензину.
it's ready. I get a toy. This one.
No.
Please, please,
<laughs> Baby, it's a grocery store. Так, ми стоїмо в черзі а, за бензином. Джоші каже, а ми, а ми тільки за бензином. Кажу, ну, може, ще підемо в магазин, купимо ще. Мені там молоко треба,
please,
куриний бульйон. Каже, а я можу з тобою піти? Я кажу, ну, звісно, що <laughs> мені нема з ким тебе залишати. А можна мені іграшку? Тільки одну іграшку, мама. <laughs> Кажу, ні.
please, please,
Все, все, все. Проси, проси. Благає маму за іграшку. Ну, недостатньо нам Різдва, ви розумієте? Бабуся дала йому десять доларів на е, православне Різдво, але я не думаю, що там іграшки за десять доларів.
please.
Добре. Так, ми трохи скупилися з Джашиком. Іграшку ми не купили, але <laughs> купили піцу. Джашик, what are you eating?
Pizza.
Піца! <laughs> Ням-ням. Купила сосиску також для Джулієти, бо якщо я прийду з Sam's Club, вона може запитати, що я тут купила.
Молоко, тут якийсь рамен такий, якийсь з чорною чесно, чесно, чесночною олією. Огірки, куриний бульйон, от там в мене курка і в мене е, упаковка багато е, овочного соку. Хочу себе на дієту посадити. Колись. Дуже давно, дуже давно. М-м, скільки мені було? тридцять, мабуть. Я сиділа місяць на соках і, або кавуні. Е, <laughs> місяць я навряд чи буду. Минулої, минулого тижня я так день просиділа. А хочу хоча б тиждень. Не знаю, будемо дивитися. Я знаю, що я не в тому віці, щоб такі е, дієти робити, але, блін, ну задовбалася. Задовбалася, таке враження, що не їм, а вагу набираю вже не той вік. Е, так що, їду додому.
Так, я хочу зробити бульйон з курочки. Деякий буде для мене, щоб, ну, <laughs> поки я дієтнічаю, можна було попивати гарячий бульйончик з часничком. А, а з іншої частини, мабуть, зроблю галушки для всіх інших.
І так, сьогодні сімнадцяте січня. Я нарешті отримала подарунок, який я замовила для Джашика на Різдво, яке <laughs> ніяк не прийшло, не приходило. От прийшло, нарешті прийшло. Це якийсь такий от е, літаючий м'ячик, ось, планета, ну щось таке.
У нас Різдво, як бачите.
There's a blue one, red one, and a green one.
Намагається. Тринка трохи не розчарована, вона сподівалася на свій подарунок, і її досі ще йде.
It's like a magic.
Окей, let's, let's charge it, let's put it.
It's like magic, Mom.
Угу. Коротше, <laughs> то, що повинно було бути суп з галушками, просто став куриний суп з макаронами. Трошки, трошки я не замісила тісто і вирішила йти по більш легкому шляху. Але все одно буде смачно.
Так, бистро, швиденько я зробила супчик і вилітала з хати. Чому? А, от я вам розповіла про сенатора, який не хотів допустити наших військових до тренувань і все таке. А після цього, ну, ми дуже обурилися про це і е, вирішили, що наш голос е, ну, треба зробити так, щоб його почули. Е, знаю, що в Оклахома-Сіті у неділю збиралися е, наші люди. Не дуже багато, їх було десь тринадцять людей, але все ж вони підготувалися, вони вийшли з плакатами, з прапорами.
Коротше, вибачаюсь, але так незручно мені їхати. І а, я не повинна це робити. Блін, мене ж контролюють. Я вам скажу пізніше. На чому я зупинилася. Коротше, після того наші почали виходити в підтримку наших військових, в підтримку України і з вдячністю, що Оклахома їх буде приймати. Навіть якщо сенатор не хоче, Оклахома буде. І е, ми планували цієї суботи, але я так розумію, що е, вирішили все ж таки взяти трохи довший час і плануємо щось більше, е, більш організованій, щоб не було просто тринадцять людей е, на річницю війни. І зробимо теж ралі тут в Талсі. Зараз я приїхала на головну вулицю, на Мейн-стріт, коло мами тут недалеко, в її е, місті. Ми зустрічаємося в кав'ярні і будемо обговорювати всі наші плани, е, тому що <laughs> якимось чином Марина знову оказалася е, <laughs> посеред цього всього. Я не проти, я не проти. Я, правда, не люблю організовувати, але якщо там інші люди, то ми можемо, мене можуть змотивувати. Так що я пішла до кав'ярні. Оця вулиця, тут ще у нас досі а, вогні різдвяні, святкові. Приємно, але нібито весна. Зараз дуже так приємна погода, у мене просто кофта зверху. Ой, чи я закрила двері, чи ні? От. Так, я вже уходжу. Просто покажу вам декорації. Вау. Щось наш м'ячик. Вирішила я вам розповісти про вчорашню зустріч нашу а, з деякими представниками, представниками української громади тут в Оклахомі, в Талсі. Так що ми плануємо зробити ралі. Будемо робити, спочатку була розмова, щоб зробити її в суботу, але все ж таки хочемо, щоб було більше часу, і плюс дівчина, одна із організаторів і головних, яка це організовує, вона працює для газети «Голос Америки». І вона поспілкувалася з деякими там новинами туди-сюди, і вони сказали, що у суботу вони навряд чи прийдуть, але прийдуть, якщо ми зробимо щось на річницю війни, початку війни повномасштабної. Так що <clears throat> Плануємо робити щось на двадцять четверте лютого. Це буде п'ятниця. І, в общем, розбиралися, що і як. У нас було раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім людей, п'ять жінок, двоє чоловіків. І розділили ми деякі завдання кожному, хто що треба, кому що треба узнати. А поки я там, ну, я не знімала в самому кафе, я нікого не, не хотіла <laughs> робити так, щоб вони себе відчували некомфортно. Але ще йдуть розмови, ми ще розмовляємо, де саме ми хочемо це зробити. Один із локацій, одна із локацій була там, де ми робили ралі минулого року, там, де я виступала, у нас був великий прапор тут. Сьогодні, а я також розмовляла з дівчиною, яка це робила минулого разу, і вона мені дала контакти організацій, які допомогли це зробити. Це не все, ну, це не все просто. Так що я з цією жіночкою, американкою, порозмовляла, і вона каже, що в неї є non-profit організація, яка зможе зарезервувати там той парк, але треба питати, чи є, чи його ще не зарезервували на той, на той час. І той парк, і там ще один парк ми думали, можливо, там зробити. Ну, коротше, це ще в повітрі. Я все ж таки подзвонила в парк, там, де ми вже робили, і вони сказали, нібито є місце, але треба мені це письменно їм написати. І, коротше, я зробила, але відповіді ще поки не отримала. Е, ну, локація – це саме головне, а потім вже починаємо думати, яку програму. Ну, зрозуміло, що будуть якісь спікери, типу Марини. Марини. А, побалакала з дівчиною, та, що організовувала минулого разу. Вона також, якщо ви пам'ятаєте, коли я була на заході в бібліотеці, ми, ми представляли Україну, вона там співала пісню «Калину». Хоч сама вона англомовна дівчина, але вона співала по-українськи, і це було дуже чудово. І я її попросила, чи зможе вона знову а, зробити це. Вона сказала так, а, і, мабуть, скаже пару слів.
Потім у нас ще буде дівчинка, одна з дочок з наших, наших дівчат. Вона буде розмовляти, і може ще там один чоловік у нас є. Ну, коротше, шукаємо людей, шука... думаємо про програму, думаємо, які плакати нарисувати, скільки у нас буде прапорів. Мабуть, також, ну, <laughs> будуть пиріжки, так що <clears throat> буду ліпити я пиріжки перед цим всім. Будемо роздавати, пригощати людей. Ну, час є, час є, щоб це розповсюдити, щоб запросити людей, у кого там рушники, у кого там те, що, ще щось, тому що ми, ну, хочемо репрезентувати нашу країну як можна краще. Цього разу сказали, що треба обов'язково не просто, <laughs> не просто слухати гімн і, типу, співати, а співати. Так що у нас є час. Але я думаю, за цей рік багато з нас вже вивчили гімн України. До, ну, до цього мені соромно, я не знала його. Я його не знала, і війна почалася, і прийшла ідея, щоб співати гімн. І я думаю, що єдина людина, яка, котра знала всі слова, це була наша Ірина. Так що так. Але, чесно кажучи, після того, після того ралі вже, ну, пройшов, пройшов дуже довгий час, майже рік, і вже, вже стільки раз послухав цей гімн і, і, і проспівав, що вже якось в тебе у підсознанні це <laughs> є. Так що, думаю, цього року буде набагато краще, набагато більш підготовлений. А Джульєта у нас буде фотографом. У мене просто вчора було питання, хто буде фотографувати, хто буде фотографувати. Я кажу, ну, у мене дочка, ну, типу, типу, фотограф. Кажу, вона працює для одної, одні, одної е, в ювелірної компанії, але, раз в місяць, але в неї добрі фотки, їх вішають по Талсі. Так що я тільки, я тільки заікнулася, вона каже, хоч щоб я була фотографом, кажу, так, добре. Так що у нас вже професійний фотограф буде, <laughs> Джульєта. Так що отак, от, отакі у нас справи. А, я думаю, до суботи б ми так не підготувалися. Ну, можна було б щось таке зробити, але це б... Ну, ми, ми хочемо все ж таки увагу до себе прикликати, щоб про нас не забували.
Тому що вірно, от Роман сказав, один з підписників, що в минулі часи я не, Петру, не підтримувала в Афганістан. Я, я не певна, чи я казала Афганістан, я не підтримувала от багато, що Америка влазила в усі країни туди-сюди, як справжня республіканка. І, чесно кажучи, знаєте, життя нас вчить багато чому. От і щось скажеш, і це не тільки про війну, а про, про політику, іноді щось скажеш про щось в житті, і життя тобі точно таку ситуацію приносить, от, от прямо тобі, щоб вивчити урок. І так, поки, поки це так близько не стукнуло, так близько до серця, не зовсім розумієш. І мені хтось дзвонить. Що я хочу сказати, що багато ми дивимося на всі ці війни більше з політичної сторони, а не з, не з, лю, не з людської сторони. Що за кожною, якось це так блокує, що за кожною війною там люди, прості люди, не просто політики, а люди, діти, жінки, які становляться жертвами цього всього. Але цьому, тому нам треба більше і більше бути на... Щоб, щоб нас бачили, щоб нас чули. Треба робити такі заходи, щоб про нас не забували. Тому, коли інші війни були, я не чула, не бачила, щоб люди вивішували свої прапори своїх країн, там, намагалися доносити інформацію. І я впевнена, що багато американців теж досі не чують. Але ми будемо продовжувати робити, що ми можемо. Тому е, організуємо цей захід. Е, дволічність не знаю. <laughs> Це, це, мабуть, більше е, дорослішаємо. Я, чесно кажучи, після минулих, як я вже казала, після минулих виборів і багато вже починаєш передивлятися свої погляд, свої погляди, свої принципи деякі, і ставиш під питання. Життя! Уроки життя. Так що не знаю, що, що це значить. Не знаю, я не кажу, що я перейшла в, демократ, в, демок, в демократичну партію. Ні. Просто Багато вже щось під питанням <laughs> у Марини. Не запитуй мене, не запитуйте мене, я не можу навіть дати нормальної відповіді. Так, а я буду закривати влог. Дуже дякую за ваш перегляд, вашу підтримку, перегляд реклами, підписку, коментарі, ваші полюбляйки. Дякую, що ви на цьому каналі. А, а я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.